Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати сало. В кожній українській родині, я думаю, полюбляють цей продукт. В різних його видах. Їдять його і в сирому вигляді, і в смаженому. Ми сьогодні з вами будемо його запікати. Подивіться, який у нас гарнюній кусочок з м'язком. Ми можемо скрутити з нього рулетик, нашпигувати його, одварити, потім запекти. Але я вам сьогодні хочу запропонувати трошки іншу страву з нього. Ми його нашпигуємо, замаринуємо і поставимо його запікати. Запікати можна і у фольгі, і у рукаві, кому як забажається. І от спочатку ми готуємо наш кусочок. Для нашої сім'ї він завеликий, тому ми його відрізаємо. Купили, бачите, сподобався, що такий з м'ясом. На базарі зараз вибір м'яса і сала великий, і ціни гарні. Але, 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 так, я щось зробила, мабуть, не так. Думала не з цього боку різати, але хай буде й так. Залишаємо отакий кусок і шпигуємо його. Шпигуємо його чим? Нарізаємо часничок, беремо духмяний перчик, беремо лаврушечку. Це я вирішила, що сьогодні я хочу зробити саме так. Але коли хочеться зробити салко пікантного смаку, то я беру коріандр, беру паприку, беру гірчицю в зернах, розтовчую його в ступці і тоді мариную цими спеціями. Доволі смачно, але, як я сказала, сьогодні ми робимо по-іншому. Зараз ми з вами нарізаємо часничок. Нарізали наш часничок, підготували лаврушечку, перчик духмяний, можемо ще й чорного перчику взяти. І беремо і робимо карманчики. І в кожен карманчик ми кладемо одну часничинку, слайсик такий, одну перчиночку, подрібнюємо наш лавровий лист і також кладемо. Тобто три оці компоненти. Взяли і в карманчик його поклали, в кожен карманчик. І так прошпиговуємо весь кусочок зверху, з бочків з усіх. Ці три листочка, що ви бачите, які в мене гарненькі, крупненькі, ми покладемо під низ. Вони дадуть дуже нам гарний, духмяний Смачок нашпигований. І тепер ми беремо сіль, небагато цукра, змішуємо його, додам ще грамину паприки і свіжо змеленого перчику. Рекомендую саме свіжо змелений перчик. Все це розмішую. І тепер ми гарненько натрушуємо наше сало з усіх боків цією сумішшю. І тримо гарно знизу його. Все-все. І залишаємо його маринуватися на годинку. Годинка це навіть малкувато, дві годинки, а якщо у вас є можливість, залиште його на ніч, а вранці запечете. І буде дуже смачно. Наше сало майже дві години маринувалося, напиталося воно перчику, часничку, лаврушечки. І тепер ми його кладемо на фольгу. Отак. І загортаємо його. Духовочка тим часом у нас включена на двісті градусів і чекає на салко. Конвертиком загортуємо його і відправляємо. Півгодиночки на двісті градусів, а потім знижуємо температуру на сто вісімдесят і ще півгодиночки печемо. Пройшло сорок п'ять хвилин. Ми дістали наше салко, відкрили його і зараз ставимо знову. Ось і вийшов наш час, і ми достаємо сало. Аромат неймовірний, красиве, рум'яне. І зараз будемо ми його куштувати. Розрізаємо. Я хочу вам сказати, що це доволі простий рецепт. Купляєш кусок сала, маринуєш його, шпигуєш його, і через час вам готова така прекрасна смакота. Такий кусочок ви можете підготувати собі і в корзину, яку на Великдень понесете до церкви. Буде непогано, коли у вас буде кільце колбаски, кусочок салка, і вийде гарна корзина з пасочкою та ще з якимись смаколиками. Бажаю вам добра, миру, всього найкращого, мої любі!